Унаслідок ракетної атаки РФ на заході України є пошкодження об'єктів групи «Нафтогаз». Попередньо без потерпілих. Тривають роботи з локалізації та ліквідації наслідків надзвичайної ситуації. Про це повідомив голова правління НАК «Нафтогаз України» Олексій Чернишов. Нагадаю, росіяни сьогодні завдали удару по Львівській області кинджалами. Є два влучання в об'єкт критичної інфраструктури, який атакували вночі. На Київщині пошкоджена лінія електропередач. Понад 400 домоволодінь залишилися без електроенергії. У Кривому Розі через падіння уламків ракет пошкоджені тепломережі і лінія електропередач. Без тепла залишились 6 лікарень, понад 150 навчальних закладів та 3 тисячі будинків, де мешкають 76 тисяч людей. Також на Нікопольщині уламки збитого безпілотника пошкодили енергооб'єкт.
Маневрували по Миколаївщині і Херсонщині, але зосередженість все ж таки найвища була на Дніпропетровщині. Друга хвиля, яка сталася фактично за півгодини після першої, тривала майже півтори години бойова робота, і тут максимальна концентрація була якраз на Дніпропетровщині. Бойова робота велась потужно, понад 20 одиниць повітряних цілей, що стосується дронів, нам вдалося знищити. Підсумки підбиваємо ще, оскільки тривало продовження бойової роботи, пов'язане з ракетною небезпекою. А акценти ворог розставив наступним чином. Його цікавила знов-таки промисловість південно-східних регіонів, якщо говорити про Дніпропетровщину, і припортова інфраструктура Подунав'я. Знов розсереджуючи увагу сил протиповітряної оборони, ворог намагався таким чином і виснажувати наші підрозділи, тому що, нагадаю, робота протиповітряної оборони – це не тільки техніка, а і люди. Фактично протягом всієї ночі бойова робота тривала. На жаль, є влучання в Подунав'ї в інфраструктуру.
Заступник міністра енергетики Світлана Гринчук заявила, що сума збитків від обстрілів енергосистеми України до 22 березня цього року становить 11,5 мільярдів доларів. І це без урахування останньої чи не найбільшої атаки. Останнім масованим ударом російські окупанти хотіли спричинити повний блекаут в Україні, заявив міністр енергетики Герман Галущенко.
Ця атака, вона була наймасштабнішою за всю історію, я би сказав, атак на енергетику, тому що одночасно було застосовано більше 150 різних засобів ураження, і насправді, якщо порівняти зиму 22-23 року, коли ми були під постійними атаками нашого ворога, то наймасштабніша кількість одночасно застосованих засобів ураження складала десь близько 100. Тому це дійсно суттєве випробування для енергосистеми. Безумовно, метою цієї атаки було якраз досягнути масштабного блекауту в державі в цілому.
І стосовно ГЕС ситуація складна, дійсно, там зараз відбувається дефектація устаткування, і тільки тоді ми зможемо, ну, вже оцінити, скажімо, час, який потрібний на відновлення роботи. Ця атака вплинула на 12 областей, тобто вплив, скажімо, цієї атаки, він набагато більший, ніж 6 регіонів. Тобто є регіони, які постраждали найбільше, це Харків, Харківська область, це Одеса, це Хмельницька область, але насправді вплив відчули і інші області. Проблем з постачанням електроенергії на критичні об'єкти сьогодні немає. Значить, стосовно населення, я вже згадував, да, що ми мали проблеми і вплив на 12 областей. На сьогодні це вже тільки 3 області, і то у двох областях це мінімальні обмеження. Мінімальні, я маю на увазі, це там 15 і 20 мегаватт постачання, вони майже невідчутні. А дійсно залишається питання по місту Харкову, навіть не по Харківській області вже зараз, а по місту Харкову. І станом на зараз, знову ж таки, вже відбувається постачання половини необхідної для споживання електроенергії, і ми працюємо над тим, щоб вийти на 100%.